Напевно, найбільшою перемогою Євромайдану і Революції Гідності було не лише скинути режим Януковича, а відродження волонтерства і жертовності українців. Саме жертовність українців і віра у соборну Україну не дає можливості зовнішнім ворогам, так і внутрішнім ворогам зламати хребет нам, українцям. Ви дивитесь програму «В об'єктиві», я Андрій Скоп. Сьогодні нашими гостями є Ярослав Антоняк, радник голови Ес Бе У України Валентина Наливайченка і Богдан Масляк, громадський діяч, активіст руху «Допоможи фронту», власне, людина, яка ну, живе волонтерством і дуже багато для цього робить. Е, власне, перше запитання до Ярослава. Я знаю, що ви ну, найближчими днями знову їдете на фронт і ви постійно там є. От е, волонтерство і фронт, як зараз це виглядає? Бо дуже багато людей говорять про те, що люди стали менше допомагати і менше дають допомоги.
Ну, я хочу сказати, що волонтерство і фронт насправді вони по собі є речі нероздільні, адже ми знаємо, що сам рух волонтерства він виник, власне, у Франції після однієї з великих битв, коли було засновано, власне, рух Червоного Хреста, люди, які вирішили допомагати полоненим і пораненим, відповідно, на громадських, на добровільних засадах. На сьогоднішній день так само фронт і волонтерство, вони є нероздільні. Особливо ми повинні відзначити, це необхідно відзначити зі своєї сторони, це відзначає світова спільнота, що феномен волонтерства в Україні – це справді феномен, тому що з такою силою і з таким завзяттям люди, громадяни проявили свою свідомість суспільну і взялися допомагати Збройним силам, підрозділам Нацгвардії, добровольчим батальйонам, в тому числі також підрозділам Служби безпеки України, що ця допомога, вона є відчутною постійно. І якщо зараз говорять, що перестали допомагати, це неправда. Звичайно, що деяким чином люди були спантеличені заявами про припинення бойових дій. Тому, мабуть, про це краще Богдан Масляк розкаже, оскільки безпосередньо організація «Допоможи фронту» збирається, займається акумуляцією коштів, власне, і придбанням тих корисних речей, які передаються на фронт. Але з своєї сторони хочу сказати, що на фронті ця допомога на сьогоднішній день постійно відчутна, вона є, вона нікуди не зникала. Тобто не можу сказати, що щось погіршилося.
Власне, Богдан, запитання до тебе. Ну, бо Ярослав, зрозуміло, він є радник голови Ес Бе У, він бачить це зі своєї сторони, хоча, звичайно, Це він так само їздить туди і там перебуває постійно, а ти вже як громадський більше діяч. Чи дійсно зменшилася допомога фронту?
Ну, насправді допомога трошки зменшилася в зв'язку з затишшям так званим, оскільки у нас засоби масової інформації сухо інформують статистику, там десь трошки постріляли, там десь трохи хтось загинув, стільки-то трьохсотих, стільки-то двохсотих. Ну, саме найбільше прикрість в тому, що ми вже на статистику навіть не дуже звертаємо уваги. Тобто наші близькі люди, друзі гинуть, фактично щоденно гинуть, а ми це так сприймаємо як повсякденність. Ну, це вже перетворилося на, на щоденне отримування інформації. Але є дуже багато,
А можна до цього звикнути, Богдан?
ну, скажімо, <laughs> волонтери до цього ніяк не звикнуть, тому що вони найбільше стикаються з цією проблемою, власне, від допоможіть знайти людину безвісті зникшу і допоможіть вивезти людину, яка загинула. Тому, ну, особисто я до цього ніяк звикнути не, не, не можу, тому я маю такий певний принцип не прив'язуватися до людей, яким я допомагаю.
Ну це жорстоко. Це, бо якщо зараз говорять, що постійно потрібна реабілітація, власне, для фронтовиків, то в мене таке враження, що і волонтери будуть потребувати скоро. Бо якщо вони вже звикають, ну, тобто не прив'язуються до людей, це є, ну, це не є насправді добре.
Можливо, це не добре, але коли ти отримуєш звістку про те, що людину, якою ти спілкуєшся, якій ти допомагаєш, якій ти вже, ну, вважаєш своїм братом, товаришем, і він гине, ну, уяви собі, що там по три-чотири ночі ти не спиш, ти це переживаєш, це, це боляче, це набагато боляче, ніж ти просто допомагаєш людям, бо це розумієш, що це треба робити. І коли там перші звістки пішли від тих людей, що ти от вчора в них був, а сьогодні їх не стало, ну це, це так ріже ножом. І, ну, це удар нижче пояса, тому це тримати його дуже важко. Ну, для себе я прийняв рішення, наскільки би це жорстоко не було, у мене нема там улюбленців, нема там якихось особливих людей. У мене є люди, яким треба допомагати. Тобто звертаються люди, значить, відповідно, їм треба допомогти. Вони є потреби. Єдине, що ми робимо, це, напевно, з'ясовуємо, наскільки ця допомога потрібна і куди її, в яке, як правильно це русло направити, тому що все-таки кошти обмежені і ресурси не такі великі, як би нам хотілося. Тому це особисто моя. У нас є, ну, група «Допоможи фронту» насправді є досить великою. Це люди, які живуть цим, живуть волонтерством з першого дня фактично. Дуже багато, які долучилися по ходу діяльності нашої. І вони мають там, скажімо, своїх улюбленців, вони мають свої підрозділи, яким тільки суто їм допомагають. Ну, хто як. Якщо взяти в масштабах України, кому ми допомагаємо, то, ну, це надзвичайно великий обсяг роботи. І ми не ставимо за мету, що це, от, власне, тільки львівське мають бути, там, допустимо, чи там, як, оскільки я там з Пустомитівщини, тільки Пустомитівське. Ну, ми ставимо за, за...
Ну, та біда, вона спільна і її треба вирішувати.
Абсолютно вірно.
Так. Зараз ми переглянемо сюжет наших журналістів про волонтерство.
Аня активно допомагає армії, але за жодних обставин дівчина не кидає свої гроші у скриньки для допомоги АТО, які на кожному кроці пропонують невідомі активісти.
Зараз це просто набуло якогось такого загальномасового характеру, який, по суті, ну, важко перевірити, куди насправді йдуть ці гроші з тої скриньки.
Олег Радик, активіст бойкотного руху у Львові, розпочав тихе полювання на аферистів зі скриньками, які начебто збирають гроші для АТО. Волонтери затримали і відправили до відділків міліції вже більше п'ятдесят таких заробітчан. Бандитські групи, які спекулюють на війні та людському горі, набрали в Україні загрозливо масового характеру.
Це є загальноукраїнська чума. В Києві там взагалі жах, бо в Києві є метро, там метро не знати, що твориться. Зараз ми досягли, дякувати депутатам і перевізникам, досягли домовленості, що е, зараз нам треба знайти, знайти гроші, там три з половиною тисячі гривень, надрукувати е, листівки попереджувальні, роздати всім нашим поперез-, перевізникам, вони всі згодилися. І всюди будуть наклей-, наклейки, що сюди, ну, ну, що це аферисти.
Не давати невідомим свої гроші на потреби АТО – єдине, як можна зупинити цю соціальну хворобу. Важелів законного впливу на аферистів поки нема. Волонтерський рух сьогодні викристалізував кілька локацій у місті, яким люди довіряють і куди несуть гроші. Це церква Петра і Павла та перевірені волонтерські групи, які регулярно відправляють техніку та реманент на схід. Жодним іншим прохачам грошей просто неба довіряти не можна.
Ярославе, як от співпраця, зокрема Служби безпеки України і волонтерства, як вона на практиці виглядає? Бо це, бо багато різних ходить чуток про те, що волонтери там самі добираються, говорять навіть про якесь там хабарництво на блокпостах, і про це в інтернеті є багато інформації. От саме Служба безпеки і волонтерські організації, зокрема «Допоможи фронту», як та співпраця виглядає?
Андрію, хочу сказати, що <clears throat> співпраця, власне, Служби безпеки України і волонтерських організацій, вона носить, скажімо, такий двобічний характер. Так? Тобто керівництво Служби безпеки розуміє і завжди це, особливо голова Служби безпеки Валентин Наливайченко завжди констатує те, що волонтери, це є рух, волонтерський рух, він є одним з засадничих, засадничих основ, які на сьогоднішній день сприяють зміцненню, власне, національної безпеки, тому що завдяки цьому руху ми не можемо цього не визнавати, що завдяки цьому руху підтримується боєздатність більшої частини.
Ну, мені здається, вона не тільки матеріальна, вона, напевно, і моральна все-таки.
Однозначно, тому що
Можливо, на, на мій погляд, ну, як журналіста, та, мені здається, що цей волон-, взагалі волонтерський рух, він має навіть більше моральну підтримку. Тому що коли люди знають, що є хтось, хто про них думає, він набагато сильніше. І тому підтримка того руху, напевно, також є велика потреба. От на практиці як оця підтримка виглядає?
ну, на практиці ми е, мали б згадати зараз, е, всі пам'ятають е, постійні вибухи або напади на волонтерські офіси волонтерських організацій в Одесі. Так? Тобто не випадково ці терористичні організації вони взяли під свій приціл власне волонтерську діяльність, тому що це дух, насправді, Андрій, ви правильно сказали, що це дух. Тобто завдяки цьому підтримується бойовий дух військ, і це потрібно було зламати, залякати людей. У відповідь на це дуже жорстко відреагувала Служба безпеки. Тоді голова Служби безпеки взяв це питання під особистий контроль, тобто на Харківщині і на Одещині були встановлені відеокамери спостереження за офісами волонтерських організацій, було вжито ряд інших заходів з метою забезпечення власне їхньої подальшої безперешкодної діяльності і з метою, звичайно, уникнення жертв серед, серед волонтерів. От. Щодо, звичайно, дуже багато спецпідрозділів Служби безпеки беруть участь в звільненні заручників, серед яких так само, на превеликий жаль, є багато представників, власне, волонтерського руху.
Не знаю, волонтерів.
От, але, звичайно, це є робота, це є робота спецслужби. Тобто, з своєї сторони, от коли ми почали розмову про те, що чи як, як на сьогоднішній день допомагає, так, волонтери, допомагає волонтерський рух, чи зменшилась допомога. Зовсім нещодавно, будучи, проводячи бесіду робочу з керівником Центру спеціальних операцій Служби безпеки, ми прийшли до висновку, що нашому підрозділу, нашій базі в Краматорську необхідний обладнаний автомобіль швидкої допомоги. Так? Тобто відразу з цим питанням звернулися, звернулися до, до, до Допоможи фронту, так? Звернулися до діаспори української, і отак спільно допоможе, громадська організація «Допоможи фронту» з діаспорою Іспанії вже на сьогоднішній день передали такий автомобіль, повністю обладнаний для того, щоб наші бійці, звільняючи людей, які дуже часто бувають в тяжкому, в критичному стані, мали спецтранспорт для того, щоб їх вивозити, власне, вже до Артемівська, до Краматорська, туди, де їм можуть надати власне, допомогу вже таку.
У нас, власне, в студії є грамоти.
Медично.
От, Ярослав, що це за грамоти? Може, декілька слів. Бо
Власне, ми, скажімо, цього місяця громадське об'єднання «Допоможи фронту», воно відзначає символічно річницю. І, власне, до цієї річниці керівництво Центру спеціальних операцій Служби безпеки вирішило відзначити власне громадське об'єднання і Богдана Масляка як одного з співкоординаторів, як е, таких активістів цього об'єднання, власне, грамотами спеціальними передаю.
це приємно, що це в студії в нас і сьогодні <laughs>
Дякую.
Тобто,
відбувається.
Ну, це заслуга всієї команди, насправді.
так, ну, тобто, і особисто Богдана Масляка вирішили нагородити ось таким нагрудним знаком.
Ми покажемо, зараз передамо Богдана, ми ще покажемо цей знак.
Так. Це, власне, <clears throat> за його активне сприяння.
Мені передати Богдану, це його нагорода, я думаю, заслужена.
Дякую. Ну, приємно. Ну, так.
Мені здається, власне, отакі моменти і свідчать про співпрацю. От, Богдан, бо багато говорять про те, що волонтерський рух не, не має опіки, тобто він живе своїм життям, багато державних органів своїм життям. Наскільки відповідає дійсності отакі чутки, і от зараз ми говоримо про співпрацю Служби безпеки. Чи, чи з кожним якось окремо державним органом відбувається співпраця?
Ну, найперше хочу подякувати за відзнаку. Ну, насправді це приємно. Ну, ну, і знову ж таки, це не тільки моя заслуга, це заслуга всієї команди. І ця відзнака фактично це є, ну, це відзнака всієї команди «Допоможи фронту» і людей, які долучаються до допомоги, особливо жертводавці. Бо не було б жертводавця, не було б фактично «Допоможи фронту», тому що люди, які жертвують свої кошти, жертвують свою, свій час вільний, приходять, допомагають. Завдяки тому ми і існуємо, ми завдяки тому ми і працюємо. Тому від лиця всіх дякуємо Службі безпеки за таку відзнаку. На рахунок співпраці, на рахунок, хто живе яким життям, ну, тут однозначно сказати не можна. Служба безпеки, якщо брати по конкретному, звичайно, що допомагають всі звернення, які ми давали там і по полонених, і по переміщенню, скажімо, по зоні АТО. Особливо є такі випадки, ви знаєте, що є працівники бувшого «Беркуту», які ставляться неоднозначно до будь-кого, хто розмовляє по-українськи, я вже не говорю про волонтерів з Львівщини чи з Західної України. Такі випадки в нас особисто були, що вони ставилися предвзято. І, ну, в принципі, знаючи, що ми співпрацюємо з Службою безпеки, у нас такі випадки зменшилися в рази. Це відчувається. Що стосується працівників органів міліції, ну, наскільки ця співпраця відбувається особисто з нами, ну, швидше в тому, що вони звертаються до нас за допомогою.
Нормально.
<laughs> ніж, ніж навпаки. Ну, це, зрештою, та, це на сьогоднішній день нормально, тому що е, <laughs> звертаються всі, і серед них також є підрозділи, які направляються в зону АТО. Правда, не всі в гарячі точки, більшість все-таки стоять без, на блокпостах за сто кілометрів, за двісті від передової. Ну, тим не інакше, ми по мірі можливості стараємося і їм допомагати. Хоча в свій час я досить жорстко на це реагував, тому що після Майдану для мене працівник міліції це було щось таке надзвичайно негативне явище взагалі в суспільстві, тому що найбільш скорумпована,
Чому так думка та помінялася?
наскільки вона змінилася, ну відсотків на десять, не більше, тому що все-таки стикаємося далі з, з такими речами, як корупція в органах влади, тим більше в органах міліції, неадекватній поведінці людей, тому що вони все-таки в головах не конче все помінялося. Це видно і з, з преси, яка описує постійно певні випадки, засади. Ви, знову ж таки, напевно, що переглядаєте і наші пости в Фейсбуці, де особисто я колись свій час стикнувся з працівником Беркута з Львівщини, який е, хотів мене розстріляти, судячи тільки за те, що у нас там в паспорті товариша було посвідчення е, самооборона Майдану. Ну, неадекватна реакція. Нас навіть викликали свій час на, я не, я не знаю, як це назвати, допит чи не допит, чи там дання свідчення, тому що ми це в Фейсбуці написали. В управління, ну, по своїй мірі зайнятості ми не з'явилися, я і не бажав. То, наскільки мені відомо, працівник Беркуту описав це явище як те, що я там виривав йому з рук автомат і погрожував його особистому життю. Ну, тепер собі уявіть блокпост, і, я, і хтось вириває комусь з рук автомат.
І волонтер вириває автомат.
Особливо волонтер, що би з ним зробили за секунд тридцять, напевно. Да? Ну, менше з тим, це таке. Це колись на початках було, зараз це все насправді змінилося, і все-таки люди з Львівщини, з Західної України не так, особливо працівники міліції, вони все-таки вже зрозуміли в більшості випадків, що волонтери для них це чи не єдиний, скажімо так, засіб для речей, які вони потребують для того, щоб відправитися туди. Що стосується людей, які працюють в органах на Східній Україні, ну, ці випадки і далі продовжуються, на жаль, вони не поодинокі, багато волонтерів жаліються, особливо на блокпост в Ізюмі, де, ну, надзвичайно предвзято ставляться до волонтерів, не розумію чому, вплоть до розбирання буса і, можливо, через те, що там десь хтось колись спробує якусь зброю вивезти, ну, але це не означає, що це має це ставитися до волонтерів всіх підряд. Ну, знову ж таки.
Що зараз найбільше потребують на фронті хлопці? Бо, знаєте, кожен раз волонтери там оголошують про те, потрібно це, потрібно інше. Зараз які потреби найбільше? Тим більше йде літо.
Ви знаєте, в мене враження склалося, що, в принципі, нічого не змінилося. Ну, тобто, літом ми готувалися до зими, зимою ми готувалися до літа, хоча дехто песимістично до того ставився.
Ну, коли минулого року на початку літку я казав, що потрібно шукати термобілизну, теплу і спальники на зиму, то ну, у нас же ж там за місяць часу мало би все завершитися. Ну окей. Так само і зараз все-таки нічого не помінялося, потреби ті самі залишилися чомусь, не, не можу зрозуміти чому. Хоча деякі речі там Міністерство оборони все-таки на себе бере, але знову ж таки не поодинокі випадки, тому що все-таки люди дзвонять найчастіше до волонтерів, допоможіть, тому що там міністерство не дало того, того і того. Але моя думка особиста, що все-таки потрібно переходити на більш технологічні речі, речі, які будуть захищати життя нашим солдатам. Ну, одяг – це одяг, це, це клас, та, це потрібні речі, але, скажімо, такі речі, як тепловізори, такі як монокуляри, як прилади нічного бачення, як засоби для артилерії, метеостанції. Ми зробили акцію зараз для вісімдесятої бригади, все-таки зібрали кошти. І цього тижня буде вестися, власне, їм передаватися по акту прийому передачі офіційно. Це на баланс будемо ставити, тобто метеостанцію, два комп'ютери для, для наведення артилерії, для пришвидшення роботи їхньої. Там вартість дванадцять тисяч доларів, все-таки це досить коштовні речі. Але це те, що їм найбільш необхідно. Це те, що міністерство, на жаль, не знає, знову ж таки, з чим це пов'язано, не може в повній мірі забезпечити наші війська.
Ну, то вже не може це запитання тоді до Служби безпеки України. Я розумію, що тут неможливо всі таємниці розповісти, але те, що можливо. От дійсно, коли почався рух волонтерський, це, ну, на мій погляд, це люди розуміли, держава опинилася в такій критичній ситуації, треба все віддати, і тоді підсвідомо всі розуміли, держава трошки підніметься і збереться, і почне робити замість волонтерів ту роботу. В якийсь момент, а це не припиняється. І от то, що каже Богдан, то, що було потрібно, то і далі є потрібно. З іншої сторони, ми чуємо випадки, ну, скажімо так, розкрадання, недовезення певних речей, які закуплені за кошт держави, ну, за нас з вами, бо ми теж платимо і податки, і все. От як Служба безпеки, чи є якісь такі приклади і як то з тим бореться?
Ну, звичайно, що корупційні ризики чи ризики не, недоотримання чи бажання кимось з посадових осіб за свою руку запустити, скажімо, в державний, в державну казну, воно не зменшилося. Не зменшилося. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, звичайно, що якби не було таких випадків, коли особливо департаменти, які відповідають за господарське забезпечення чи за, скажімо, за логістику, спрацьовували в повній мірі, так? Тобто не було б якихось непрозорих тендерів, чи не було б якихось непрозорих конкурсів по закупці того чи іншого обладнання, все би було набагато краще. Однак на сьогоднішній день Служба безпеки докладає всіх зусиль для того, щоб такі випадки просто зменшити їх кількість, так.
Дякую. Ми продовжимо в наступній частині нашої програми, власне, про ту ситуацію, яка є в сфері корупції і армії. А зараз реклама, повернемося за декілька хвилин.